Ось моя хата. Батяня.
Ти мені не даєш кидати, а сам кидаєш.
Ань, все.
Дровітня воно. Це була кухня.
Кирпичи, я тобі сказав позлазити. Позлазила?
Це великий зал. Ой, це коридор. Це великий коридор. А ось тут маленький коридорчик. І отут топили ми. Сюди прийшов перший прильот. Ні, перший прильот в кришу прийшов. Друга ракета отут прилетіла і не взорвалась. Так. Вон там була зала, но я потом її покажу. Единственное, що сохранилось, це ванна. Ванна комната. Ой. Я даже не думал, что так получится. Ванна комната. Нова пічка. Кнопочка була. Що, ванна осталась? Бойлер вообще випав. А криші нема. <laughs> Тут була чиста вода. Вже не чиста. Крыша попадала аж сюда. Так, идем дальше. Народ не виноват, кстати, вообще. Ну, вообще. Дальше идем. Комната. Це зала. Тут ми всю жизнь з Владиком, Адиком грали. Ну, тут раньше стоял мій комп. Вот там моя комната, там де батарея. Тут комната мого брата була. Батарея тут ось лежить. Ось тут моя комната була. Ось тут даже ось отмечена есть така батарея. Вот так вот щик и щик. Тут там комната моей мамы и бати була. Ось тут даже просто попадали, тупо попадали кирпичи з моєї комнаты. Тут же проросло. Тут була комната, був класний білий комод. Комната, там була гладильна доска, дві цих. Тут були тупо шкафи, кровать. Тут було красиве вікно, мені воно дуже нравилось, тому що я часто в нього дивився. Ой. Другий етаж ще був. Том тоді що був, тупо провалився сюди. Що, моя комната, ще раз покажу. Комната мого брата. Ех. Оно. Ти диви. Лупили, не жалувались. Калібром таким, болванками. Ну тупо, якщо б в руку попало, мені пробило навскось. Комната вообще в ноль. Тупо в кирпичи. Все, конец связи.